Оскільки матеріальний світ формується сфокусованою свідомістю, молебень десятків святих на стародавньому санскриті протягом 30 днів здатний зробити диво. Немає на землі сили, спроможної протистояти цьому. Молебен за справедливе завершення війни, визволення територій та розквіт України і її народу відбудеться, якщо ви підтримаєте ідею та організацію такого дійства. Ведична академія Алакха Ніранджана та студенти його академії зможуть усе організувати, якщо ви, українці, виявите такий намір, проголосувавши за лінком, який знайдете в описі до цього відео або у нашому Telegram-каналі. Святі браміни зможуть розпочати молебень, якщо цю ідею підтримують хоча б 300 тисяч голосів народу України. Друзі, не зволікайте, голосуйте, а також допоможіть нам. Будь ласка, поширте це відео усім тим вашим знайомим, які також можуть підтримати ідею та організацію такого величезного, неймовірного дійства. Ця подія може активувати справжні дива, які сприятимуть нашій перемозі.
Біля назви будь-якого відео натискаєте «Більше», тоді відкривається опис до відео і там є посилання на усе, про що ми говоримо в наших блогах. Україна – переможець!